Народився Олександр Довженко десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в селі В'юнище, нині частині містечка Сосниця на Чернігівщині, де й пройшло його дитинство. Предок Олександра Довженка, Федір Величко, переселився сюди з Полтавщини ще у вісімнадцятому столітті. Цікаво, що прізвище сім'ї зазнало трансформації, весь рід Довженка по батьківській лінії походив з козацького стану, а через їхню статуру і високий зріст у Чернігівщині їх прозвали «довгими», що згодом перетворилося на «Довженків». Олександр народився у родині селян-хліборобів Петра та Одарки Довженків. Вони мали чотирнадцять дітей, але до дорослого віку дожили лише двоє. В автобіографічній кіноповісті «Зачарована Десна» Довженко згадує трагічну історію, як за одну ніч від хвороби померли чотири його брати, яких у селі називали «соловейками» за чудовий спів. Мати Олександра, яку він описував як народжену для пісень, прожила життя в сльозах, постійно прощаючись з рідними. Сам Довженко мав пристрасть до співу. За спогадами друзів, весною, коли розливалася річка Десна, він виводив на воду батьків баркас, збирав молодь, грав на гітарі або балалайці та співав пісень. Природа та мальовничі краєвиди Десни залишили глибокий слід у його творчості та вплинули на характер його кінематографічних робіт. Родина Довженків була переважно неписьменною, єдиним, хто знав грамоту, був дід Семен, який виконував роль сімейного бухгалтера. Коли батько Олександра, Петро Семенович, продавав щось на ярмарку, покупці часто обманювали його через те, що він не вмів рахувати. Тому він завжди брав із собою свого батька Семена, хоча й сердився на нього за те, що той не навчив своїх дітей читати і писати. Через це Петро Семенович мріяв, щоб усі його діти здобули освіту. Маленький Сашко був одним із найкращих учнів у школі. Особливо йому подобалася математика, хоча він успішно вивчав і інші предмети. Окрім навчання, майбутній режисер також захоплювався малюванням. Під час перерв він часто малював портрети своїх друзів із дивовижною точністю. Якщо паперу не було, він міг малювати навіть на ріжках материної білої хустки, і коли Одарка Єрмолаївна вдягала хустину, на ній можна було побачити дитячі малюнки. Однокласники згадували, що Довженко був дуже цікавим співрозмовником. Хоча він не любив активні ігри, завжди збирав навколо себе багато дітей, яким розповідав захопливі історії, частину з яких запозичував із книжок, а частину вигадував сам. Чимало ідей Сашко черпав із Сосницької міської бібліотеки, де прочитав майже всі книжки. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Олександр вступив до Глухівського вчительського інституту, нині Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка.
Хоча він не мав великого бажання стати вчителем, це був один із небагатьох доступних варіантів для дітей селянський. Іншим мотивом для вступу стала стипендія в розмірі сто двадцять карбованців на рік, хоча в перші два роки він її не отримував через недостатню успішність, тому змушений був підробляти репетитором. Пізніше Довженко працював учителем на Житомирщині, де викладав природознавство, географію, фізику, історію, малювання і навіть гімнастику. Життя молодого Олександра Довженка було надзвичайно активним та насиченим подіями. Після закінчення інституту в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році він став учасником українського самостійницького руху. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках Довженко воював у лавах армії Української Народної Республіки, служачи в курені чорних гайдамаків, організованому Симоном Петлюрою. Через це його згодом звинувачували у петлюрівщині та націоналізмі. Коли армія Української Народної Республіки відступала, Довженка було заарештовано більшовиками і підготовлено до розстрілу, але його врятував Василь Еллан Блакитний, представник партії боротьбистів. Олександр приєднався до цієї партії, а пізніше й до комуністичної, хоча ці факти не мають документального підтвердження. Деякі дослідники вважають, що він міг навмисно вигадати ці історії, щоб уникнути переслідувань радянської влади. З тисяча дев'ятсот двадцять перший рік Довженко працює у наркоматі закордонних справ, спочатку в Польщі, а потім у Німеччині. Однак дипломатична служба його не задовольняла, і він почав захоплюватися малюванням. Йому навіть надали стипендію для навчання в мистецькій школі Віллі Геккеля, де він став художником-експресіоністом. Під час перебування за кордоном він значно розширив свої культурні горизонти, відвідував театри, кінотеатри, знайомився з кінорежисерами і навіть організував виставку своїх художніх робіт. У своїх спогадах Довженко писав: «От побачив, що таке європейське кіно, то можна вертатися додому». Влітку тисяча дев'ятсот двадцять третій рік він повернувся в Україну, до Харкова, який на той час був центром мистецького життя. У тридцять два роки Олександр Довженко розпочав свою роботу на Одеській кіностудії, занурюючись у жанр дитячої комедії. На початку своєї кар'єри в кіноіндустрії він написав сценарій для дитячого фільму під назвою «Вася Реформатор». Проте ця комедія, як і ще один його фільм «Ягідка кохання», не отримали значного успіху та популярності. Тільки останній зберігся до сьогодні, ставши частиною його раннього творчого доробку.
Перший значний успіх Олександр Довженко здобув завдяки своїй трилогії «Звенигора. Арсенал. Земля», яка включає найвідоміші його фільми. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на екрани вийшла стрічка «Звенигора», яка відтворює ключові моменти української історії від скіфів до радянських часів. Цей фільм знайшов відгук серед глядачів у Європі, Сполучених Штатах Америки та Канаді. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вийшов фільм «Арсенал», який зображує придушення більшовицького повстання на київському заводі «Арсенал» силами Центральної Ради. Незважаючи на участь Довженка в цих подіях на боці армії Української Народної Республіки, у фільмі він відобразив іншу версію подій, що робить «Арсенал» одним із найскладніших для інтерпретації у його творчості. Фільм «Земля», випущений у тисяча дев'ятсот тридцятому році, став шедевром українського кінематографа, але був заборонений у Радянському Союзі через дев'ять днів після прем'єри. Німа чорно-біла стрічка «Земля» показує період колективізації в Україні та конфлікт між куркулями й колгоспниками. Довженко показує глибокий зв'язок українського народу із землею, яка стає сенсом їхнього життя. Колективізація порушує цей зв'язок, що підкреслюється у фільмі через численні символи. Наприклад, трактор, який розорює стежку, символізує відрив селян від землі. Часто з'являється й образ яблука, яке, з одного боку, символізує безсмертя, а з іншого – асоціюється з домом і родиною. Довженко навіть посадив яблуневий сад під час будівництва Київської кіностудії, що відображає його особистий зв'язок із цим символом. Попри заборону в Радянському Союзі, фільм «Земля» здобув світове визнання і став об'єктом уваги таких видатних особистостей, як англійський письменник-фантаст Герберт Веллс та фізик-теоретик Альберт Ейнштейн. Стрічка і досі входить у дванадцятку найкращих фільмів усіх часів, а Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури визнає її однією з п'яти головних кіноробіт у світовій історії. Як режисер, Олександр Довженко був глибоко занурений у свою творчість, жив своїми картинами і вважається предтечею українського поетичного кіно та засновником української кінематографії. Його новаторські підходи до монтажу та роботи з кадром мали значний вплив на світові тенденції у кінематографі. Чарлі Чаплін, оцінюючи його внесок, зазначив, що слов'янство дало світу кінематографа лише одного творця-мислителя і поета Олександра Довженка. Режисер завжди ретельно підходив до процесу зйомок, навіть переодягався у простий домотканий одяг і носив солом'яного капелюха, щоб краще вжитися в образ селянський. Олександр Петрович був відомий своєю вимогливістю та перфекціонізмом. Наприклад, під час зйомок фільму «Земля» знадобилися яблука, але на той час уже настала зима.
Колеги запропонували використовувати бутафорські фрукти, проте Довженко категорично відмовився. Замість цього справжні яблука спеціально привезли з Кавказу, незважаючи на значні витрати. Також під час зйомок режисер настільки занурювався в роботу, що навіть заходив у воду, щоб особисто показати операторам, як саме він уявляє той чи інший кадр. Довженко жив у тоталітарному радянському режимі, який переслідував і вбивав багатьох українських митців. Тому режисер шукав способи для власного порятунку і розвитку. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на замовлення Сталіна він зняв фільм «Аероград», а згодом працював над «Щорсом». Кіноіндустрія була важливим інструментом пропаганди в Радянському Союзі, і влада активно використовувала її. За ці пропагандистські фільми Довженко отримував нагороди, і його навіть призначили керівником Київської кіностудії. Коли розпочалася Друга світова війна, Довженко просив дозволу працювати документалістом, але отримав відмову. Тоді він пішов на фронт як доброволець і працював воєнним журналістом, став свідком руйнувань в Україні. Своїми переживаннями він вирішив поділитися в кіноповісті «Україна в огні», не знаючи, що ця робота стане кінцем його кар'єри і розлученням з рідним краєм. У кіноповісті він описав історію української родини запорожців під час німецької окупації. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Довженко читав уривки цього твору Микиті Хрущову, який тоді був генерал-лейтенантом, і його робота справила на нього враження. Це надихнуло режисера, але Сталін був обурений уривками кіноповісті. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він скликав політбюро і провів засідання на тему про антиленінські помилки і націоналістичні перекручення в кіноповісті Довженка «Україна в огні». Сам твір був заборонений на понад двадцять років і вперше опублікований лише в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, при цьому з суттєвими змінами. Режисера звинуватили в націоналізмі, заохоченні українського патріотизму та антиленінізмі. Замість фізичного покарання влада обрала шлях цькування та морального тиску. Довженка звільнили з посади художнього керівника Київської кіностудії, заборонили знімати фільми і, що найгірше, вигнали з України. Довженко зміг повернутися в Україну лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли розпочалося будівництво Каховської гідроелектростанції. Він планував зняти про це фільм, тому що літа до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року приїжджав до Нової Каховки. Проте з часом режисер усвідомив, що будівництво знищить цінний природний ландшафт і історичні місця Запорізької Січі, такі як Великий Луг.
Олександр Довженко мріяв зняти фільм про будівництво Каховської гідроелектростанції, але його життя обірвалося двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли йому було шістдесят два роки. Він похований у Москві. Ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, до відвідин Нової Каховки, Довженко записав у своєму щоденнику «Я умру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю попрошу Сталіна, аби, перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю в Києві, десь над Дніпром, на горі». Його заповіт не вдалося виконати, творчість та спогади Довженка залишаються серед нас. Вони є цінним джерелом інформації для істориків, оскільки містять дані очевидців про Другу світову війну, знищення культурних пам'яток у Києві радянськими військами, великі втрати українського народу. Олександр Довженко казав, що лише сильним дано право на безсмертя, і він здобув це право. Його «Земля» в списку дванадцятьох найкращих фільмів усіх часів, а такі твори, як «Зачарована Десна», «Ніч перед боєм», «Щоденник» є класикою української літератури.